Подовжене шасі, посилене шасі, посилена вага більша. І ось ДТЗ обычный. 53-54, старий капот. Старий капот. Вот різниця між ними. Мости такі самі. Все. Длина бази. Ну, блін, ну я не знаю, кажуть, що він довший. Ну, може, на 3 сантиметри. Вот. І тут теж все таке саме. Таке саме, все однаково, пацани, все однаково. Хіба новий дизайн. Нові пластмаски вот эти, все. Вот. По ціні 53, такі 7300, такі 7850. По ціні різниця. 52-44 обычный самий за 7, цей, а 52 буде.